Така ситуація. От я вам розкажу історію мого близького друга, ротний. Класний ротний. Він каже: "Блін, є парень, сержант, хочу, щоб він був офіцером". Пішов е, в штаб, каже: "Будь ласка, поставте його е, взводним. І через три місяці, згідно з закон, закон є, законодавство таке є, він може отримати молодшого лейтенанта". <clears throat> Все, супер. Домовляється. Що ви думаєте? Проходить три місяці, він нічого не отримає. Чому? Він приходить в штаб, каже: "Так а ми поставили його е, виконуючим обов'язки взводного". А те й виконує обов'язки взводного. А вони вик- поставили його, ну, временно исполняющим. Сука. Добре. Ротний знову наполягає. Поставте. Людині потрібна мотивація. Він хоче бути офіцером, він хоче рости. В класній команді, все добре. Що ви думаєте? Проходить рік. Ротний переводиться. І от ми буквально вчора з ним е, розмовляли. Він телефонував в штаб, запитав, що там. А ніфіга. Рік пройшов, а ніфіга. А яка мотивація сьогодні у цього хлопця? Ніякої.